Дивіться, який гарний зимовий парк. Це Трускавець. <laughs> Це курортний парк. Це алейка від Молдови. Ліворуч внизу видно весну. Видно клуб Кришталевого палацу. Ми вже теж казали, що Кришталевий планує відновлювати роботу клубу, дискотек влітку цього року. Я вже так так жартував, зважаючи на те, що Кришталевий на балансі державного управління справами, то можливо вони щось знають, а? Але швидше за все, то такі їхні плани. Звичайно, що всі би хотіли, щоб відновив роботу і клуб, і дискотека. Алейка. Алейка така, що треба дуже-дуже обережним бути. А от вона весна. Краще її видно. Сніг останнім часом світиться ще менше вікон, ніж було не останнім часом. А в другій половині дня трошки хмарки з'явились на небі, бо до обіду було взагалі гарно, сонячно, весняно. Тут внизу тепер і спортивний майданчик є, і дитячий майданчик. А ми тим часом трошки-трошки спустилися до бювету. Біля бювету ще є сніг, ви собі уявіть. Незважаючи на те, що це вже кілька днів таке тепло. Я би сказав, для зими навіть як спека. Біля бювету досі є сніг. Я вам навіть його покажу, бачите, біля бювету є сніг. Сам бювет ще прикрашений до Нового року. А з цікавого, що ми можемо вам показати, розказати, це Це те, що розібрали новорічну ялинку в Трускавці. Ну, принаймні, я маю таку інформацію. Я думаю, ми як дійдемо і подивимось, так воно і буде. Не виявиться, що моя інформація <clears throat> про розбір ялинки є неправдива. О, привіт, Марк! Та. Гарного дня тобі, да? Це наш наймолодший підписник Марк. <laughs> Завжди любить помахати мені в кадр. Ну, і тут сніжок лежить. І плити лежать. Спустимось трошки тут. А, там ремонтні роботи, зверніть увагу, один з цих чоловіків на горі у військовій формі. Сподіваюся, нічого не означає. А туди весна, кришталевий палац. Сходи до весни. Хай бювет. Біля якого ми щойно йшли. Але краще йдемо сюди по сонцю. Ну та. Я вже бачу, що ялиночки не видно. О, кварта п'ятого лютого. А Олександр Кварта буде п'ятого лютого у Трускавці. Постараємось відвідати. Ми стараємося не пропускати концерти, анонси концерту цього виконавця. О, Трускавці. Та, справді сьогодні дуже гарний зимовий січневий день. Можна було би і не повірити, що це січень, але, але ще ж стоять залишки новорічної ялиночки.
Бачите, не тільки я на хмаринки дивлюся. Дві жінки теж обговорюють хмаринки на небі. А і ялиночка до стрітення не простояла. Лишився хребет чи корпус, який теж скоро приберуть. А на цьому і по святах. У Трускавці вже офіційно. Тепло, тепло. Сьогодні в день було плюс п'ятнадцять. Ну, зараз теж день, але в мене такий день, година дванадцята, коли пік тепла було плюс п'ятнадцять. Для січня насправді така погода та аномальна. Але от в тому, <laughs> в тому я коли жартував, що Львів, Львів, Львівська область, тут погода така, що плюс п'ятнадцять може бути в січні, плюс п'ятнадцять може бути в квітні, плюс п'ятнадцять може бути в липні, плюс п'ятнадцять може бути в жовтні. В цьому особливість львівської погоди. Плюс п'ятнадцять це <clears throat> найпопулярніша температура для наших широт. Сніжинки ще на місці. А, напевно, сильний вітер на горі, бо видно, що хмаринки доволі швидко біжать. Костел. І музика.
А завжди, коли тепліше, сонячніше, помітив, то і людей більше на вулиці можна побачити, <laughs> незважаючи на те, що день будній, а не вихідний. А Міротель ще гарно сонечком освітлений. Та, насправді, ще трошки сонечко вже буде йти до заходу. Музей гарно підсвічений. Вертеп десь стоїть. Цікаво, бачите, <laughs> Різдво швидше, ніж Новий рік, але ялинку вже прибрали, а вертеп ще ні. Цікаво, чому так. А інстаграм не дзеркало. Ще подивимось інстаграм не дзеркало.